Радіо новини. Не те гівно. Всі розлютилися цьому жахливому цинізму, кожен додавав своє обурення з приводу того, що цей смітник поставив орді тисячі мопедів і продовжує поставляти сракєт і продовжує це робити, поставляє бомби і снаряди, якими орки обстрілюють і вбивають українських цивільних, мирних, літніх людей, жінок і дітей. Навіть додали справедливого змісту і сенсу під побажаннями, а з'ясувалося, що це звичайний фейк, що це не те, що підписалося, бо перше, згідно міжнародних правил, можна називати свою країну як завгодно, але назва повинна бути моральною і не можна використовувати в назві заборонені для цього форми і ознаки. Наприклад, Ісламська Республіка, Християнська Федерація, Країна Христа, але можна назватися Сан-Маріно, Ватикан. Не можна називатися царством педофілів, терористичною державою, болотяною землею вбивць, гвалтівників і андрофагів. Але можна все це скоротити, сховавши в абревіатурі, і назватися, наприклад, РФ. Друге, якщо б це був той суб'єкт, про який всі подумали, то окрім заборонених ознак, про які було вище, повинна бути вказана повна назва державного утворення. В даному випадку воно називається Гівноіран, а не так, як записано в тому дебільному привітанні.